Вимкнули у нас світло ще у чотирнадцятій тридцять. Обіцяли з п'ятнадцятої, ну, відключили о чотирнадцятій тридцять. І не буде світла аж до шести. Оце таке. Перебили мені всю роботу. У мене робота є. І прасування, і с- ну, є. Ви бачите, що я готуюсь. Готуюсь до дітей, до гостей. Ой, ну нічого. Завтра буде день. Сьогодні ж півдня проходила. Да, і зайшла ж в коментарі, бачу, Алочка мене просить, скиньте посилання на, на об'яву, на об'яву на матраци. Мені дуже шкода, вже та об'ява не активна. Я вам поставлю зараз скріншот і фотки подивлюсь. О, я їм написала сьогодні подяку. Так мені просто повезло, що мені треба були два матраси оці, бо зима, а воно так незатишно якось, як, м, як твердо спать. То я хотіла ж ковдри ж я знайшла з- відразу ж у них такі ж на вовні. Ну, може, що- що дешеве, то й люди бігом розібрали. Може, що сьогодні Чорна п'ятниця. Я не знаю. Ну, неактивна вона. Та об'ява. Да. Та й таке. Що вам ще сказати? Ну, мені там ще написали, що за борошно, за цільнозернове, що налисники піднімають цукор. Ну, це, дівчатка, у кожного свій організм, треба підлаштовуватись, треба все випробовувати, з'їв, через дві години поміряв цукор. Ну, таке. Що підходить, що не підходить. На вівсяному борошні дуже все добре. Виходить, особливо печиво мені подобається. М, Що ще сказати? Нема вже що й сказати. Зараз поп'ю каву і не знаю, що робити. Нема мені що робити. На вулиці не будеш нічого робити. Бо вже так то теж темніє. Оце таке. Перебивають нам цим світлом все. Все. Поки що все.